Вітаю! Сьогодні ми дізнаємось, чому небо вдень блакитне, а під час заходу сонця здається червоним. Для цього ми проведемо дуже цікавий дослід із молоком.
Як ви думаєте, чи можна пояснити колір неба, маючи лише воду, трохи молока і лампу?
Налиймо у прозорий акваріум чисту воду. Додамо кілька крапель молока. Воно містить дуже дрібні частинки, які будуть розсіювати світло, майже так само, як молекули повітря розсіють сонячне світло в атмосфері. Добре перемішаємо. Бачите, пучок світла проходить через воду і стає помітним. Кванти світла відбиваються від дрібних частинок суміші і потрапляють в наші очі. Вода здається блакитною, тобто добре відбиваються кванти певних частот спектру, а саме голубого, синього та фіолетового. Чому вода здається блакитною? Що відбувається зі світлом усередині? Біле світло складається з багатьох кольорів, від фіолетового до червоного. Коли воно проходить крізь середовище з дуже дрібними частинками, короткохвильове світло, синє, фіолетове розсіюється найсильніше. Саме тому блакитне світло розсіюється в усі боки, і ми бачимо воду блакитною. В атмосфері Землі відбувається те саме. Молекули повітря розсіють короткохвильове синє світло, тому небо вдень блакитне. А світло, що проходить крізь товстий шар повітря, втрачає сині промені, і тоді залишається червоно-жовта частина спектра. Якщо подивитися на лампу через акваріум, вона здається жовтою або навіть червоною. Це є наш захід сонця у мініатюрі. Частинки молока розсіяли синє світло, тому до наших очей доходять лише червоні промені. Чому при заході сонця ми бачимо червоні відтінки, а вдень небо синє? Отже, ми з'ясували, біле світло складається з різних кольорів. Короткохвильове синє світло розсіюється сильніше. Вдень небо блакитне через розсіювання синього світла. На сході і заході сонце червоне, бо синє світло розсіюється на шляху до нас.
Навіть простий акваріум і лампа допомагають побачити те, що відбувається в небі щодня. Спостерігайте, дивуйтесь і шукайте фізику у звичайних речах.